Так як знаходимося знову ж в цьому свіжому садку, посаджено там більш пізніші, коли зроблю огляд повністю цього садка. Там уже третій рік піде вегетації. Ото відводки від миколаївської селекції в лапках. Але є непогані. Будуть рости поки. Хочу зняти теж посадка осінь дві тисячі двадцять другого року саджанців від Антона Малинича. Такі гарні саджанці, двохрічні. Це у нас трапезундський. Купляємо саджанці в різних виробників, так сказати. Тому що одні й ті самі назви. Було таке, в мене є по сирені, ні, по варшавському червонолисному. Назва одна й та сама, але різні продавці. І трошки є різниця. І в строках цвітіння видно, де в яких регіонах вони вирощувалися. Тут ми так тикнули між фундуками жимолость. Купляв я жимолость зойку. Так, ну але далі про фундуки. Про фундуки від Антон Малинича це барселонський. Барселонський. Он є навіть цвітіння жіночі бруньки. Такі гарні саджанці. Не обрізав, їх ще не підрізав. Побачимо. Це у нас теж саджанці жимолості Бореал Біст. Ми тут його тикнули. Це від Антон Малинича Косворт. Теж такий гарний саджанець. Трошки його обріжемо. Цвітіння не видно. Трушеса чи Трухсеса, як написано. Ось такі сережки. Тверді, тверді, хоча в нас, хоча в нас вже майже всі повідцвітали. Не знаю, що там буде, будуть вони квітнути чи ні.
Це у нас веба цінний. Веба. Он є трошки жіночих, одна чоловіча сережка. Може, лишимо один горішок для сигналочки. Але все одно будемо формувати, формувати дерева із свіжого пагону. Це у нас ямхіл. Ямхіл однорічний, висотою сантиметрів вісімдесят. Це ми так від зайців захищали. Це у нас Джеферсон від Антона Малинича. Джеферсон. Теж однорічний. Це вже не Антона Малинича, це вже пішли наші домашні саджанці. Це Боровський. Він потомник фундучок, який розмножувався від відводки вже. Бралися з них. Ну, то вже буде інший огляд. Ось такий рядочок. А це сьогодні ми пересаджували однорічні кизил. Ось така у нас там. Там вже соломою вкрито. Мульчу трошки. Сюди ще саджаємо. Ставимо вподобайку, кому подобається. Хто має щось підсказати, пишіть в коментарях. Все буде Україна. Перемога буде за нами. Працюємо на перемогу. Слава Україні!